Найголовніше, що я б хотіла виділити, помилки не робить тільки той, хто не робить нічого. Звичайно, вони є у всіх. Здавалось би, дрібнички, я всіх вчу надягати на себе корону. Ніколи не треба <laughs> використовувати цю ватку. Це мій особистий біль. Легкотня. Чого я боялась? Вітаю! Мене звуть Олена Кулеба, я викладач школи косметології Art of Beauty. І сьогодні трошечки хотілося б, знаєте, про що поговорити? Про помилки починаючих косметологів. Звичайно, вони є у всіх, і не тільки в починаючих косметологів, бо помилки не робить тільки той, хто не робить нічого. Давайте поговоримо про ті помилки, які я помічаю або у своїх учнів на навчанні, або коли я їх підтримую вже після навчання, деякий час вони мені пишуть, ми там навіть з деякими зідзвонюємось, тобто якийсь певний супровід ми їм даємо після школи, і з чим вони до нас звертаються. Найголовніше, що я б хотіла виділити, це реально є таке поняття, як надмірна самовпевненість. Приходить учень на навчання, він спочатку боїться всього, боїться навіть шприця взяти на тому базовому навчанні. Після двох днів навчання він каже: супер, легкотня, чого я боялась? Спойлер. Через тиждень починаються мені перші дзвіночки в інстаграмі, що я роблю не так, а що в мене таке, а що в мене туди, де покрасніло, там набрякло. Тобто через тиждень вони стикаються з першими своїми факапами в роботі, а до того були дуже самовпевнені. Тому я всіх вчу не надягати на себе корону. Добре, якщо ви будете впевнено працювати, але давайте розрізняти поняття впевненості і самовпевненості, коли ти думаєш, що все в тебе вже в руках. Друге, це мій особистий біль, це поняття асептики і антисептики в кабінеті косметолога. Оці всі ватки, пшикання рукавичок, викидання шприців в загальний смітник. Бр.
Це мерзость.
На своїх навчаннях я завжди на це наголошую, як правильно дотримуватись цих правил асептики і антисептики, коли можна використовувати цю ватку, коли не треба. Ніколи не треба <laughs> використовувати цю ватку. Куди дівати відпрацьовані шприці, що робити з окривавленими цими закривавленими ватками, скільки рукавичок треба змінити за зміну. Це такі, здавалось би, дрібнички, але це дуже великий шмат роботи. Це помилка, яку припускають початківці-косметологи, і за це отримують більшість своїх ускладнень у пацієнтів. Саме недотримання правил асептики і антисептики. І третій момент, який я спостерігаю в косметологах. Да? Дякувати Богові, що це не таке розповсюджене, а все ж таки інколи, але скажемо про нього, це трошки така безпечність в плані загальної медицини. Ну дивіться, естетична медицина – це ж не тільки укольчики краси, правильно? До нас приходить жива людина зі своїм власним метаболізмом, можливо, з якимись вже набутими хронічними захворюваннями, з якимись патологічними станами. І косметолог перед тим, як проводити процедуру будь-яку, навіть якщо це буде естетична неінвазивна процедура, косметолог має вміти правильно зібрати анамнез для того, щоб запобігти виникненню якихось алергічних станів. Коли на навчанні проводиш опитування серед косметологів навіть з медичною освітою, і ти розумієш, що деякі з них взагалі не знають, як діяти в умовах якоїсь надзвичайної події, це трошки лякає. Тому я наголошую на тому, що кожен косметолог, чи він естетист, чи він ін'єкціоніст, має знати хоча б декілька таких невідкладних станів, які можуть е, трапитись в його кабінеті, і чітко мати алгоритм дії при таких станах. Це може бути як алергічна реакція, так і, наприклад, гіпоглікемія або взагалі банальна втрата свідомості. Тому оцей момент пропрацювати якісь проріхи в ваших знаннях, я це рекомендую зробити для того, щоб, якщо це, не дай Боже, виникне в вашому кабінеті, ви були вже підковані на цьому.
Oh, no, no.
Звісно, уникнути помилок на сто відсотків не вийде, бо реально, як ми вже сказали на початку, їх буває тільки в того, хто нічого не робить. Але не треба їх боятись, треба над ними працювати. Щоб попередити ці помилки, ми деякі проговорюємо на наших навчаннях. Так, ми на базових курсах навчаємо і першій допомозі при невідкладних станах. Тому якщо у вас є якісь питання, якщо десь у вас щось недопрацьоване або є якісь проріхи в знаннях, приходьте до нас, ще раз проговоримо, навчимо і будемо робити цей світ красивішим.